Чудовий комплекс відпочинку недалеко від Києва з рибалкою, чанами та котеджами. Зберігайте одразу, це класний відпочинок цієї осені. Тут своє лавандове поле, є альтанки та мангальна зона, дитячий майданчик, батути. Є маленькі будиночки трьохмісні та чотирьохмісні та великі котеджі. На території є ресторан, де ви можете замовити будь-яку їжу та поснідати. Можна окремо орендувати альтанки та покататись на катамарані. Показую вам трьохмісний люкс-будиночок. Ціна у будній день 2000, у вихідні 2,5. Є своя кухня та веранда. Ми приїхали з друзями, взяли окремий котедж на дві спальні у лісі. Ось так він виглядає. Котедж має 8 спальних місць, дві окремі кімнати, санвузол. Все необхідне є у будиночку. Комфортний будинок, теплий та є поли з підігрівом. Далі ми пішли у чан. Неймовірний чан на дровах має холодний купіль, ціна 1000 гривень за годину. Це такий кайф, нам дуже сподобалось. А ввечері біля нашого будиночку ми посмажили шашлики. Котедж знаходиться далеко від інших будинків, тому можна голосно співати. Ми тут були перший раз, але точно не останній. Це екокомплекс «Затишна садиба» знаходиться у Житомирській області. Зараз у них бронюють місця навіть на Новий рік. Я вам від душі рекомендую тут побувати, нам дуже сподобалось, я впевнена, ми ще приїдемо.